Комбайн збирає картоплю на полі, яке обробляє фермерське господарство «Аделаїда». На цій ділянці за день планують викопати сорок тонн бульби, розповів механізатор-тракторист Микола Василенко.
Але якщо буде можливість, будуть машини, то будемо відправляти скільки. Ну, скільки зможемо. Буде чотири, буде чотири, буде п'ять, буде п'ять машин. Ну, фур я маю в виду на відправку. А так планово сьогодні дві, завтра вісім, то може завтрашні сьогодні ще приїдуть. Мені сорок тонн це десь, ну, три години, десь дві з половиною.
На цьому полі розраховують збирати до сорока тонн картоплі з одного гектару, розповів Віктор Рибалко, заступник голови з виробництва фермерського господарства «Аделаїда».
Тут посаджено двадцять два гектари, чіпсова картопля, ми її поливали. Для промислової картоплі, яка йде на переробку, сорок тонн з гектару – це гарний результат. Для столової картоплі це теж непоганий, але досить посередній результат. Якщо ще п'ять років назад у нас середня урожайність була на рівні двадцяти семи-тридцяти тонн з гектару, то з кожним роком вона збільшується, і ми сподіваємося вийти на середню урожайність сорок тонн з гектару найближчим часом, можливо, навіть в цьому році.
Одним із чинників, які впливають на урожайність, є полив, каже Віктор Рибалко. Цього року працівники підприємства, яке займається і відновленням меліоративних каналів, власним коштом побудували водовід довжиною шість кілометрів. Окрім того, на точці водозабору з річки Тня встановили спеціальний фільтр, який є сертифікованим та не шкодить мальку риби.
Це точка водоскиду, куди ми направляємо воду з річки Тня через водопровід, який ми побудували в цьому році. Цю воду ми використовуємо для поливу картоплі. Це замкнута система, хочу зауважити, тому що вся вода, яка береться з річки, вона попадає в ці канали, і потім ці канали стікаються знову ж таки в річку. Тобто використовується тільки та вода, яка необхідна попасти на поля, вся інша вода самотьоком повертається в річку або споживається екосистемою нашої громади.
Зібрану картоплю доставляють на сортувальну лінію. Вона може обробити до двадцяти тонн картоплі за годину. Сергій Рибалко, голова фермерського господарства «Аделаїда», розповів, що її підприємство отримало за грантом ЮСЕЙД. За словами Сергія Рибалко, однією з проблем картоплярства в Україні нині є дефіцит сховищ для зберігання. Тому підприємство будує ще одне сховище, де зберігатимуть картоплю.
У цьому проєкті будуть використані найсучасніші технології, які зараз є. Це е, системи охолодження, системи вентиляції, автоматичного контролю стану картоплі, систему повітря і вологовідведення. Цех, який буде будуватися, буде сучасне голландське обладнання. Будуючи зараз це сховище, яке ми будуємо, до тих, які у нас вже є, ми розраховуємо, що можемо стабілізувати виробництво картоплі на цій території. Цей проєкт, він виконується і завдяки банку, завдяки програмі п'ять сім дев'ять, завдяки власним коштам, які ми сюди інвестують. І загальна інвестиція в цей проєкт вісімдесят вісім мільйонів гривень.
Це сховище подібне до того, яке господарство побудувало в Чулаківці на Херсонщині і втратило через російську окупацію. У ньому також буде цех, де зберігатимуть очищену картоплю. Втім, отримати грант для переробки від держави підприємству поки не вдалося.
Та програма зроблена для тих, у кого все добре. Тому тим роздають по вісім мільйонів, а нам, які переживають найтяжчі, напевне, зараз часи, які виїхали з мінусами, на жаль, нам відмовляють уже другий раз. Міністерство економіки нам відмовило в цій програмі, хоча ми вже перевірені банком, і це очевидно, що ми ті, які якраз можуть отримати і мають право на отримання такого гранту. Почали ми будівництво це першого травня цього року. Бачимо, що зараз вже є поли, де буде зберігатися наша картопелька, але в цілому ми плануємо, що п'ятнадцятого вересня перші партії картоплі вже будуть заходити сюди.
За словами Сергія Рибалко, цьогоріч на господарстві посадили чотириста вісімдесят гектарів картоплі, що на рівні минулого року. Втім, врожай очікують кращий – на двадцять-двадцять п'ять відсотків. Наталія Арендарчук, керівниця департаменту агропромислового розвитку та економічної політики Житомирської обласної військової адміністрації, розповіла, що минулого року Житомирщина зайняла перше місце по валовому виробництву картоплі. Цьогоріч картоплею в області засадили площу в майже дев'яносто вісім тисяч гектарів.
В цьому році по всіх категоріях господарств посаджено майже дев'яносто вісім тисяч гектарів цієї культури. Також можна зауважити, що дев'яносто вісім відсотків картоплі у нас все-таки висаджується в господарствах населення і лише два відсотки в сільськогосподарських підприємствах. Картоплярством у нас займається двадцять два сільськогосподарських підприємства. Сьогодні викопано лише чотири і дев'ять тисяч гектарів при середній урожайності десь сто вісімдесят центнерів з гектара. Це трішечки менше минулорічного показника, але очікуємо, знову ж таки, за рахунок запровадження інтенсивних технологій, що отримаємо непоганий врожай.
Олена Ваховська, Володимир Жабровець, Суспільне новини, Житомирщина.